Так, всім ще раз доброго вечора. Як завжди, понеділок, двадцята нуль нуль за Києвом, і в нас вебінар Forever Живий результат, реальні історії реальних людей, де ми ділимося відгуками по використанню продукції Forever від е, різних людей на різні теми, хто чим користується, кому що допомогло, в яких ситуаціях. І сьогодні в нас особливий вебінар, тому що своїм відгуком поділиться лікар. Лікар, яка вже декілька років використовує цей продукт, і лікар, яка чекає дитину. Да? І для мене це дуже-дуже цінно, тому що е, мама, яка чекає третю дитину, їй є з чим вже порівняти, да? І довірить найцінніше свій організм, організм майбутньої дитини, продукції Forever, да, які, яку вона вже перевірила, яку вона, якій вона довіряє. І для багатьох людей цей вебінар буде дуже цінним, тому що нас нікого не вчили вкладати своє здоров'я в профілактику, інвестувати в себе, приймати нутрицевтики. А це навики і звичка сучасних людей, а тим більше наших дітей, сучасних дітей. Без цього вже неможливо, тому що продукти харчування не забезпечують, на жаль, тієї норми потрібних вітамінів, мінералів, які потрібні для правильного функціонування організму, а тим більше для того, щоб дати нове життя. І в кінці вебінару я поділюся своїм власним відгуком, да, як я, будучи вагітною, вживала дані продукти. От, але зараз ми послухаємо Світлану Яременко. Світочка, дякую тобі, що ти знайшла час для нас вийти в ефір, поділитися. Для нас це справді для кожного дуже-дуже цінно. І я знаю, що цей вебінар будуть пересилати люди людям, будуть ділитися, в кого буде потреба дізнатися при вагітності, які продукти використовувати. Тому зараз ставлю ось так тебе на великий екран. Прошу.
Дякую, Іночка, за запрошення. Всіх вітаю. Сьогодні, да, дуже така цікава тема. Ніколи не думала, що я буду колись проводити взагалі <laughs> вебінар на таку тему. Скажу так, що ну, з Forever я знайома чотири роки, чотири роки я вживаю продукцію. І до цього скажу відверто, що я ніколи не вживала вітаміни.
А, єдине, оце, що мені зараз згадалось, це, знаєте, оці шипучки з-за кордону там привозили, казали, що це вітаміни. От, не приймала чого? Тому що, ну, насправді ми цього всього не вчили в інституті. А, такого предмету, як профілактика, у нас не було. І тільки зараз, да, я розумію, чого, тому що сучасна медицина, вона просто не зацікавлена, щоб ми були здорові. Да? Це велика фарміндустрія, і якщо ми будемо здорові, що буде з аптеками, да, з лікарнями? Подивіться, зараз вони наскільки переповнені. От, і чотири роки назад я почала вивчати цю тему, саме вітамін, вітаміни, мінерали. Е, мені попадались такі вебінари е, з, з дівчатами, які завагітніли на цій продукції. Думаю, о, прикольно, якщо вона так дійсно допомагає, ну, я би, я би хотіла, але тоді я не знала, <laughs> да, що в мене буде е, третя вагітність. Перша, е, ми чекали, ну, достатньо довго, да, два з половиною роки. А, це Анюта, їй зараз одинадцять років, Діанка п'ять років, і ми чекали чотири роки, так скажемо. От, але за цей період у нас були лікарі, у нас були е, медикаменти, ліки постійно. Тобто в моєму організмі постійно була якась синтетика, якась хімія. От, і вживаючи, да, продукцію Forever, я зрозуміла, що мій організм – це ґрунт, і він має бути живим. Тобто я не повинна в нього класти саме оту хімію, да, якою, на жаль, нас кормлять. От, і, а, чесно кажучи, е, коли я вирішила завагітніти, про це мій чоловік навіть і не знав, що в мене були такі плани. Я його вже поставила перед фактом, завагітніла я через сім місяців, коли я собі це напланувала.
Не чотири роки, не два з половиною, да?
Я рахую,
А сім місяців.
да, я рахую, це був просто колосальний результат. І коли я повідомила цю новину своєму Дімі, своєму чоловікові, він, по-перше, був в шоці,
Ага.
а по-друге, він зразу ж мені сказав: Свєта, ти ж розумієш, що це алоє?
Так, навіть чоловік сказав, так?
І мені, і мені було настільки а, цінно це, а, я прям, я була довольна, що він також в мене п'є чотири роки алоє. Тобто я, а я знаю багато чоловіків, а, які не сприймають взагалі цей продукт, да, жінки,
Не вірять.
Жінки п'ють, а чоловіки ні. Ну, от така реакція була мого чоловіка. Мені було дуже приємно.
Можна уточнення, скільки тобі років?
Мені сорок три роки.
сорок три роки. Супер. І як ти себе зараз почуваєш?
Да, і а я себе почуваю набагато краще, ніж в двадцять п'ять себе взяти.
Угу.
Я зараз згадую, у мене постійно щось боліло.
В двадцять п'ять це була перша вагітність.
Ні, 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 перша була в тридцять один. Я просто зрівнюю себе в двадцять п'ять.
А, в тридцять. А, а, там. Угу, угу.
Да, що у мене постійно щось боліло, у мене там проблеми з легенями, у мене зі шкірою, да, з, з п'яти років.
Угу.
І е, я коли просипалась, у мене не було дня, щоб у мене щось не боліло. Горло, ну, все одно десь щось болить. Зараз це зовсім інший стан. От, е, вже чотири роки я не знаю, що таке антибіотики, я не ходжу по лікарях, хоча це бу-, я була як постійний клієнт в аптеках раніше.
Так.
А, що ще вам розказати? Що саме я вживаю?
Да.
Ну, звичайно, сік – це на постійній основі вже чотири роки, це єдине, що взагалі незмінно. Е, впродовж всієї вагітності. Я можу прям, може показати, Інусь?
Давай, давай, да, показуй.
Е, ну, звичайно, це сік жовтий у мене. Я його міняю з е, соком нектар, з яблуком, він хорошо гемоглобін піднімає.
Угу.
І також у мене свобода. Тобто три соки, які я пила впродовж вагітності, ну, зараз я жов-, жовтенький п'ю.
Угу.
От, з вітамінів у мене омега. Да, я думаю, всі на сьогоднішній день розуміють, навіщо вона потрібна.
Не всі, розкажи.
Не всі розуміють.
Да.
А вона, я вважаю, що вона потрібна з народження до останнього дня жи-, е, життя. Тим паче, коли, е, жінка носить, е, дитину, да, вона вже закладає потрібні вітаміни і мінерали вже в свою дитину. Тому що їй все це...
Да. І як казали наші гінекологи, лікарі, які з Forever так само знайомі, да, то вони, то коли вживати омегу, це дуже гарно впливає на нервову трубку плода, да, що зараз наскільки ми всього бачимо, і закладувати цей фундамент, це дуже важливо.
Да.
І плюс е, е, профілактика алергічних реакцій, які зараз дуже сильно в дітей, да?
Е, мгм.
Клас. Угу.
Е, на судини, на сердечко, на все це впливає.
Да.
Тобто я і сама, да, отримую, е, класні вітаміни і ще й дитині даю.
Угу.
Е, обов'язково у мене оце вже, е, скільки? Сьогодні в мені тридцять три тижні.
Угу.
І всі тридцять три тижні я п'ю поля зелені.
Мгм.
Е, Це ферменти, які потрібні нашим клітинам, да, нашому організму. Це го- гарна робота печінки і нирок також.
Мгм.
О, там і також склад вітамінів, які мені підходять. Е, Потім я пила сім місяців, я пила чесник чебрець, да, це профілактика вірусів інфекцій, і плюс е, дуже е, добре впливає на лімфу.
Мгм.
Потім омега обов'язково п'ється з вітаміном Д.
Мгм.
Це наші кістки, це наша імунна система, і також все це ж йде дитині, да, те, що нам і потрібно. Е, Потім дейлі теж у мене на постійній основі. Один раз я змінила на молочко, а потім все одно я продовжила пити е, дейлі. І коли я, я їх показала гінекологу склад, вона прочитала, вона каже: "О, класний склад".
Мгм.
Е, Гінеколог каже, тільки е, подвійну дозу пий.
Ага.
Тобто бі- більше трошки потрібно. Е, Але вона зацінила його. Мені дуже теж було приємно, <laughs> що я п'ю е, продукт, який е, гарно буде впливати на мої клітини, на мій організм. І також у мене на постійній основі м, Б дванадцять фолієва кислота. Фолієва кислота потрібна для е, дитинки, да, для гарного розвитку нервової трубки також. Да, Б дванадцять е, в нашій, ситу- е, в нашій зараз ситуації теж нам дуже потрібне при стресах.
Так.
Тобто я плюс-мінус споко- е, спокійна, <laughs> так скажемо. Оце мій такий набір, прямо от постійний. Як тільки я дізналася, що я вагітна, я все це е, п'ю. Е, також у мене було арджі, було молочко, було що воно, кардіо також. Тобто, ну, я додавала, компонувала те чи інше.
Мгм.
Ну, такий у мене набір, те, що я вживаю.
Супер. І от в тебе зараз тридцять три тижні. Який спосіб життя ти ведеш, да? Тобі сорок три роки, да? сорок три.
Так.
І е, знаєш, от часто я пам'ятаю свою першу вагітність, да?
Угу.
Я оце йшла до гінеколога, потім йшла додому, купляла там полуницю, пам'ятаю, чи кавун, чи виноград, тоді це було літо, вже оці останні місяці, набрякші ці ноги, і я оце приходила, я вже до обіду була втомлена, мені було двадцять шість, двадцять шість я родила, да?
Угу.
І я з'їдала цю полуницю і засинала. І засинала, мене вже вирубало, і ввечері я прокидаюсь, там чоловік прийшов, ми туди-сюди, і знов я вже лягала спати. Да? А, чи є в тебе такий стан? Чи як ти зараз відчуваєш себе?
А, ну, єдине, що мені дійсно хочеться, це спати.
Ага.
А, е, тим паче на початку. Мені постійно хотілося спати.
Угу.
А, але зараз, от саме третя вагітність, я себе більш рухливо відчуваю. Да? От нещодавно ми їздили в Туреччину на семінар, е, два дні в автобусі просто шикарно.
Угу.
Ну, взагалі не було і секунди, щоб мені якось було некомфортно.
Угу.
А після цього у мене був, так скажемо, тур по Україні, Черкаська область, Полтавська, Рівненська. І от я відчуваю, що мені хочеться ще більше руху.
Активності, да? Тобто в тебе є енергія для активності, плюс двоє старших дітей, да?
Да.
Менше п'ять років, це ж, е, ну, скільки треба енергії, побіта, побутові справи, плюс ти ще ходила на роботу, да?
Сила.
Стомат...
Я ходжу, у мене вже, е, у мене декретний вже відкритий, але я сьогодні на роботі вже була, в четвер на роботі, а далі буду дивитися.
А ще досі ходиш? От, робота стоматологом, да? Forever, діти, сім'я, чоловік, побут і, і м, ведення інстаграму, да? Тобто багато-багато в тебе задач, чого я і запитала, як ти оце все встигаєш, і ніхто ж за нас це не робить. Да? Тобто, і, і коли клітини наповнені, да, то організм правильно функціонує і є енергія. Зараз е, не те, що в вагітних немає енергії, а немає енергії в здоров... ну, в звичайних людей, скажімо так, да? Тому це дуже важливо. Так, хочу...
Да, прям відчувається енергія. І ще я не додала, я п'ю колаген.
Так. Ага.
Обов'язково. У мене колаген, е, теж він дуже потрібен для ді-, е, для дитини.
Колаген.
І от десь мінус, ой, п-, плюс-мінус, е, місяць, то Туреччина, то ці мої всі подорожі, і якось так вибивало, і я на ніч просто забувала його пити.
Угу.
І я почала відчувати трохи суглоби десь там хрусь-хрусь.
Угу.
Думаю, ні-ні-ні, Світа, повертаємося <laughs> до колагену.
Так, супер.
І знову я його продовжила пити, і, ну, класно. По суглобах взагалі результати, знову ж для, е, і для кісток, і для суглобів дитини потрібно.
Да, це білок, з якого формуються клітини.
Колаген.
Ну, колаген — це ж не просто, в основному всіх колаген — це так, красота. Да. Для красоти і молодості, але насправді в нього є дуже багато функцій.
Угу. Єдиний мінус для мене це те, що ногті дуже швидко ростуть. Приходиться швидше йти до майстра манікюру.
На манікюр. <laughs> Так, починаємо. Ну, я думаю, такі мінусів хай буде побільше, да?
Нехай, да, ми згодні.
Е, Світланка, а ти додала якісь продукти? Ф- Так, це ми спеціально, е, так, Світланка, ти додала якісь продукти Forever до свого раціону спеціально для підготовки до вагітності, так? Тобто, що ти пила, підготовлюючись до вагітності?
А я пила те, що я і почала там пити чотири роки назад, сік обов'язково, і в мене були там плюс-мінус три-п'ять добавок. Тобто я періодично щось додавала, щось убирала. А, те, що прям я відчувала, що...
Ну, наприклад, це, мабуть, базові омега, дейлі, натурмін, да, зелені поля. Да, це такі?
Да. А, або там вітамін С, або навіть кіц у мене був, що я могла заміняти там, замість дейлі того ж.
Ага. Клас. Да, супер. Отлично, читаємо далі. Е, її треба курсом пити чи постійно? Її кого? Е, омегу, омегу.
Омегу я за те, щоб її постійно пити, без, без зупинки.
Так, питають, часник пила під час вагітності?
Так, сім місяців.
Так, сім місяців, весь час. Е, я колись порівнювала Дейлі з вітамінами для вагітних, а в Дейлі склад вдвічі краще. От, вдвічі краще, і плюс це натуральні, тому що це спресовані фрукти, овочі, да, а в основному в аптеках це синтетичні вітаміни.
Да, і коли я почала оце Елевіт, люб-, любимий, да, вітамін гінекологів, вивчати склад, я там побачила сульфат меді, це тим, чим обробляють дерева, да, медний купорос.
Да, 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 да,
А, ну, якось мені не дуже захотілося його більше пити. Я розумію, що там його маленька доза, але все одно.
да.
І коли в Дейлі зацінив мій гінеколог ще,
То вже сумнівів тим більше не було, так?
конечно, так.
І ось пишуть, така сама проблема з нігтями та волоссям, приходиться частіше ходити, побочка вживання колагену, супер. Так, добре, тоді, значить, так.
Угу. І, і що ще, буквально там хвилинку, що я хотіла ще додати, це проблема майже у всіх вагітних, це закрепи.
О, угу. Так.
А, це прям сплош і рядом. А закрепи – це погано для дитини. Чого? Тому що постійно давить на дитину кишечник, да? Не опор-, опорожнений.
Да.
Це інтоксикація, е, організму жінки і, звичайно ж, передається дитині. Да? Це постійні стреси, бо це стрес, сходити в туалет. От. І у мене були проблеми з туалетом, з дитинства, але коли я почала пити алоє, все почало налагоджуватися. Тобто чотири роки в мене немає закрепів. І зараз, коли я приходжу до гінеколога, вона кожен раз мене питає, закрепи є? Кажу, та немає. За тридцять три тижні я ходжу ідеально в туалет. Вибачте за подробиці.
Е, Це подробиці, знаєш, про які багато хто мовчить, але багато хто ними страждає. І страждає роками, а що потім і до інших наслідків приводить.
Я думаю, що тільки із-за цього вже потрібно пити алоє.
Однозначно, однозначно.
Супер, дякую, Світочка. І знаєш, я хочу додати свій відгук.
Угу.
Я коли м, завагітніла третьою дитиною, то я також вживала продукцію Forever. Я вживала алоє, вітамін С, Дейлі, Омега, е, прополіс, да, коли там е, були якісь е, моменти там, захворювання і так далі починались. Ну, вони в мене в основному мало, але е, так як діти навкруги, і плюс Е, я для профілактики теж його вживала і маточне м- молочко. Та? І, е, знаєте, в мене була дуже, хочу теж таку інтимну жіночу штуку розказати, та? Яку я згадала вже, коли я народила дитину, тому що коли в нас щось проходить, ми якось так, типу, про це і забуваємо. Да? Але в мене першу і другу вагітність була дуже сильна молочниця.
Мгм.
Дуже сильна. Прям настільки сильна, що я просила лікарів, випишіть мені вже щось. Випи... Вони мені ті свічки виписують, е, нічого не допомагає. Це був просто кошмар. І навіть коли я за другою дитиною йшла народжувати, то мене не пустили, там у нас, наприклад, п'ятий поверх, і на, тр- на першому це, як казали, грязні жінки е, народжують. Да? Ну, типу, чист, е, п'ятий казали там чистий, а перший, і коли я вночі приїхала народжувати, подивилися мої аналізи і кажуть, ні, ми вас на п'ятий поверх не пускаємо. В мене було відчуття, що я якась, понімаєте, ну, наче непонятно, хто я, да? Непонятно звідки, непоня... мені було, ну, а тобі ж нема куди діватися, тобі сказали, і все, ти серед ночі приїхав. Я вже йду, молюся, думаю, хоч би там добрий лікар на тому першому поверсі попався, щоб я благополучно родила і так далі, да? І я думала, що це, типу, норма, да? Бо на, якщо лікарі навіть не знають, що з цим робити. Свічки, свічки ставиш, ставиш, ніякого толку. І коли я за третьою вагітністю, я вже проходила вагітність, плюс, да, як оце в тебе, в мене куча забот, я кудись їздила постійно, я подорожувала, я хотіла встигнути все, допоки народиться ця дитина, плюс двоє дітей, і я реально не помітила цього. Аж потім, коли я згадала, думаю, Боже, так я ні разу не, е, цим не страждала, і як це приємно, і який це кайф ходити і, е, вагітною і не мати, е, о- ось цієї проблеми, тому і я розумію, і я не вживала ніяких свічок хімічних, синтетичних, не ставила, да? Це все очищений організм завдяки алоє. Алоє, а, пробіотик. Ще, ще я вживала на останньому місяці пробіотик, і тому що сказали, це класно ла- налагоджує е, родові шляхи, мікрофлору родових шляхів. І знаєте, що я помітила? Що я почала гарно спати. Останні місяці там вже ж вже сну немає, да? Ти постійно встаєш вночі там в туалет. І оце сто п'ятдесят мільйонів разів, а потім не можеш заснути.
Я спала як дитина, і потім я прочитала е, десь інформацію просто в інстаграмі, що реально, коли налагоджується кишечник, налагоджуються всі, е, і навіть нормалізується сон. І наш пробіотик реально також дуже класно для мікрофлори, як мами, так і дитини. І це профілактика коліків, животиків і так далі. І часто мами бояться, боже, це алоє, як це його пить, ніколи в житті не пили те алоє. Да? Но лікарства ми не боїмося пити, де от така мільйонна анотація е, протипоказань. Чесно, раніше, коли мені лікарство треба було пити, я боялася, я не читала навіть ті протипоказання, думаю, так, я на відповідальність лікаря, бо, типу, я не знала, на що це поміняти, да? І треба ж все одно, лікар сказав, треба його там вживати. Да? А коли ти вживаєш алоє натуральні продукти, організм настільки очищується, що просто немає потреби в різних хімічних, синтетичних засобах. Да? Ми не то, що ми проти лікарів там, чи лікарень і так далі, да? Просто зникає потреба. І це просто я кожному рекомендую. І, знаєте, народить здорову дитину в тридцять п'ять років, для мене це також було неймовірним досягненням. І сьогодні мені всі кажуть, ой, Стефан такий розумний хлопчик, Стефан такий розумний хлопчик. І я всім кажу, він пив алоє і омегу, і вітаміни ще внутрішньоутробно, а потім омегу він пив уже з шести місяців з першого прикорму. Тому ніхто не буде інвестувати в здоров'я наших дітей, в наше здоров'я, ніхто не прийде, не скаже, на, я тобі купив ось натуральні вітаміни, пий, да? Тільки це наша особиста відповідальність. Тому тут сертифікації, я думаю, ти як лікар так само перевірила, і це абсолютно, абсолютно безпечно. Так, тому прочитаємо, що ще нам написали чат, і будемо фіналити. Е, так. Дякую за такий класний досвід. Мені повезло мати легку вагітність, але по відгуках знайомих буває геть невесело. Хай всі вагітні будуть щасливі, здорові і в кайф живуть в цей період. Так, отак і зафіналимо. Все тоді.
Да. І сподіваюся, що наш ефір може комусь допоможе, да, може вашим, вашій знайомій, вашій родички, вашій подрузі. Да.
Когось, може, вже доньки будуть, да, <laughs> вагітніти, в нас же ж тут коло різних людей, різних жінок, тому не бійтеся ділитися цим ефіром.
Будемо
Да. Все. Дякую.
Дякую, Нуся, за запрошення.
І до наступної зустрічі наступний понеділок.
Всім гарного вечора.
Буде також дуже цікава тема. Всім до побачення.